Як Львів оговтується від тероризму росіян, що потрібно людям, які постраждали, та як будемо відновлювати зруйноване майно, будемо питати у першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії. Дякую, що ви сьогодні прийшли.
Вітаю.
Отож, Львів оговтується від атаки, яка відбулася напередодні. І спочатку я пропоную поговорити про найважливіше, про здоров'я людей, які постраждали після цього російського удару. Станом на сьогоднішній ранок з'явилася інформація про те, що у лікарнях першого медоб'єднання Львова перебуває двадцять шість пацієнтів, десятеро з них є у важкому стані у відділенні інтенсивної терапії. Я загалом додам, що після обстрілів звернулося до лікарні п'ятдесят чотири пацієнти. І процитую одного із лікарів, який сказав, що однією з найважчих пацієнток, яка поступила у лікарню, є двадцятидвохрічна дівчина. У неї під час надання невідкладної швидкої допомоги знайшли уламок біля серця. Кардіо, кардіохірурги його забрали, але стан важкий. Питання до вас: як загалом почуваються усі постраждалі, що відомо вам?
Ну, власне, що сім наших львів'ян зараз перебувають в важкому стані. З тої інформації, яку озвучують лікарі, на щастя, цей стан на цю хвилину не загрожує, не загрожує життю.
Угу.
Загалом, якщо рахувати, власне, і амбулаторні, і всі звернення, то це шістдесят шість наших львів'ян звернулися за допомогою, двадцять дев'ять, власне, були госпіталізовані, тому що були різні звернення. Та було вчора ввечері було звернення, якщо не помиляюсь, пів дванадцятої в Т М О повторне, та, тобто коли відбувся, відповідно, рецидив, та, і тому, власне, людина звернулася повторно за допомогою. Тому сьогодні сім, сім львів'ян знаходяться в важкому, ну, важкому стані, але, на щастя, на цю хвилину він не загрожує життю. Дякуємо лікарям, ви, власне, згадали про цей випадок. Та, та, та.
От якраз неї хотіла спитати.
Тобто, власне, це справді дуже складний випадок. Вчора, власне, і хірург один так само, власне, показав цей елемент ракети, який, власне, завдав шкоди.
Угу.
Ну, це насправді...
Але життю дівчини зараз не загрожує.
Та, на цю хвилину є в важкому стані, справді важкому стані, але на цю хвилину, на щастя, загрози немає.
Без загрози.
Але ми розуміємо, що таке важкий стан, тому ми маємо теж тримати кулаки, щоб все було добре.
Вчорашній ранок був жахливим для кожного з нас. Я поки йшла на роботу, бо навіть не пробувала їхати, просто йшла. І з кожного разу, з кожним кроком, у мене таке враження було, що з'являлася все інша інформація про кількість загиблих. Сім людей загинуло. Ну, це в голові не вкладається. Нині у Львові день жалоби. Завтра і післязавтра ми будемо прощатися із цими львів'янами. Скажіть, будь ласка, чи спілкувалися ви із рідними цих людей?
Одна дівчина, яка загинула, Ярина, це є наша працівниця,
Працівниця міської ради, так?
працівниця нашого молодіжного центру «Твори». І, власне, що та, Базилевич, mm-hmm.
Це якраз тієї родини, де троє дівчаток.
на жаль, де загинула мама, де, власне, загинуло ще дві її сестри. Mm-hmm. І, власне, що разом з Яриною ми готували подію, яка має відбутися післязавтра. Це великий молодіжний форум у Львові. Вона була однією з кураторок цього форуму, і вона одна з керівниць напрямку «Львів – молодіжна столиця Європи». А, ну, насправді ми не знали, що вона загинула, коли ми приїхали на місце. Я коли приїхав на місце, все горіло ще. Та, е, та це наша працівниця.
Ви особисто були з нею знайомі?
Звичайно, що її знали, я думаю, що і дуже багато людей знало. Та, і ми з нею нещодавно мали подію спільну «Свідомі». Це нагородження до Міжнародного дня молоді, яке ми організовували на, на Jam Factory, де відзначали молодих людей, які є військовими, які є волонтерами, які є медиками. І, власне, що спільно готували молодіжний форум, який має відбутися післязавтра. Коли ми приїхали, я насправді не знав, що, що вона мешкала в цьому будинку. Власне, що це справді було дуже жахливо, коли ми розуміли, що одна людина загинула, дві, три, коли цей лік відбувався. І, власне, приїхав наш керівник молодіжного центру, і я, ну, я запитався, що ти тут робиш? Він каже, ми не можемо дозвонитися до нашої колеги. На жаль, та, не змогли дозвонитися. І тоді ми з'ясували, що поверх, на якому вона жила, якщо от зараз ви подивитесь на будівлю Коновальця сорок чотири, так здається, що там немає даху, але там немає цілого поверху. Цей весь поверх – це квартира, де, де мешкала родина Базилевичів. Це будинок пам'ятка архітектури. Загалом, власне, що, ви знаєте, також загинула одна медсестра з п'ятої поліклініки. Ми вчора і сьогодні з її сином, з чоловіком на контакті. Тому там, ну, втрата – це завжди дуже важко, тому завтра буде похорон, буде похорон і родини Базилевичів. Ми допомагаємо, але це насправді дуже, дуже велика втрата. Втрата кожного львів'янина – це дуже велика втрата, особливо якщо ти знав людину. Кожна людина, яка загинула, навіть якщо ми знали, не знали, це велика втрата.
сто відсотків, тим більше не від рук о, терористів, не від рук росіян.
Це, знаєте, вулиця Коновальця, це старі будинки, вулиця там Міхновських.
Одна з найгарніших вулиць Львова, погодьтесь.
Та, тобто, насправді, я думаю, що в понеділок, чи та, в понеділок ще би ніхто не зміг уявити, що така біда може статися тут, в центрі міста.
От в центрі міста. Ми про це сьогодні будемо говорити з військовим експертом, чому такий удар і так близько до центру міста відбувся. Е, питання таке, де перебували люди, які загинули, які постраждали в цих будинках? Чи були вони у своїх квартирах, чи були вони в укриттях, де вони ховалися? І може таким чином ми покажемо, наскільки важливо спускатись в укриття.
Дивіться, тут, власне, що всі ці речі, вони справді є дуже чутливими, і я думаю, що тут, власне, має, ви знаєте, і прокуратура працює, і поліція, всі служби працюють, вони мають ці всі речі встановити, але е, я думаю, що завжди потрібно нагадувати про те, що потрібно спускатись в укриття в ту ніч. Власне, я спускався в укриття з дружиною, тому що це ми розуміємо, навіть дивлячись на останні випадки, що відбулося в Полтаві, що відбулося в Харкові, в всіх-всіх містах, і що відбулося у Львові, тобто, що будь-яка локація може, може бути ціллю.
Ніхто не є захищений.
Може бути ціллю, тому що, ну, тобто те, що робить Росія, та, тобто вони ж всі знають, Львів – великий гуманітарний хаб, та, тобто в нас нема військових об'єктів, ми не є військовими якоюсь там локацією, та, тобто вони свідомо, куди б вони не поцілили, вони свідомо ціляться по великому гуманітарному хабу, де в будь-якому випадку, якщо вони летять кинджалом, вони заберуть життя. Тобто вони знають, що вони роблять. Та? Вони свідомо йдуть на те, щоб забирати життя людей. Тому а, треба це розуміти. І це, коли ми нещодавно відкривали, можливо, бачили в центрі міста, тут е, і на Городоцькій, та, тобто ми відкривали там нові укриття. Тобто в нас є чітке завдання робити, де би це не було, відновлювати, брати на баланс. Тому ми це планово робимо, але знову ж таки важливо, щоб в цих укриттях йшли люди. І що навіть найменше, найменше завдання спуститися, воно може порятувати чи від уламків, чи від... Тобто в залежності від того. Зрозуміло, що коли йде прямий приліт, то від особливо кинджала, то, ну, це страшно, але укриття в будь-якому випадку воно допомагає.
Е, про масштаби руйнувань хочу поговорити, але до того мені згадалося, у цій студії не так давно я спілкувалася з головним архітектором Львова, ми говорили на тему укриттів, і він тоді говорив, що найнебезпечніше ховатися саме на сходових клітках у будинках. Це є найнебезпечніші конструкції. Дуже багато людей і е, сім'я, яка загинула, вони якраз і перебували з відкритих джерел є інформація на сходовій клітці, тому, напевне, логічно закликати зараз наших е, глядачів е, бережніше ставитися і думати, хто де ховається, тому що від того залежить наше життя. Про масштаби руйнувань вони насправді просто дуже великі. Розбір завалів є завершений. Чи володієте ви вже цифрами, яких збитків було завдано?
Загалом постраждало сто вісімдесят вісім будинків. Це насправді велика аномальна цифра. Було уражено два райони – Франківський і залізничний райони, тобто Міхновського і район Коновальця, ряд суміжних вулиць. Постраждало в нас сім закладів освіти, два медичних заклади, фактично двадцять об'єктів в особливо важкому стані, в чому ще є трудність відновлення, в тому, що це пам'ятки архітектури, І відновлення йде за окремою процедурою. Тобто зараз, що відбувається, за сьогодні було більше сімдесяти будинків обстежено на предмет, власне, чіткого опису, складення попереднього кошторису протиаварійних робіт для того, щоб якомога швидше можна було порятувати ці будинки. Далі будуть протиаварійні роботи і після цього будуть відновлювальні роботи. Також, якщо говорити з таких пріоритетних речей, зараз складаються акти пошкоджень. За сьогодні було складено вісімсот актів, це достатньо багато для того, щоб мешканці могли отримувати компенсацію. Що це означає акт? Тобто вибите вікна, треба вийти, скласти акт, протокол, щоб на основі цього можна було претендувати на компенсацію. Також, якщо говорити про найкритичніший будинок Коновальця сорок чотири, там, де, на жаль, загинуло шість наших львів'ян, то, власне, в цьому будинку зараз ще поки не дозволено заходити, оскільки я думаю, що в найближчий час служба Де Ес Ен Ес це дозволить, і ми, наші служби зможуть зайти, почати протиаварійні роботи. Якщо говорити про інші будинки, то там зараз відбуваються такі обстеження. І е, фактично багато будинків, які зараз розбираються завали, території, тобто сьогодні дуже багато було задіяно служб, мережі, Львівсвітло, інші інші служби. Плюс працюють виїзні ЦНАПи, тобто ми за сьогодні отримали вже десь перших тридцять заяв на компенсацію. Тобто можна отримати компенсацію як за вікна, за двері, компенсація за проживання. Тобто ми забезпечили, до нас звернулося дванадцять сімей, які проживають або в готелі, або в модульному містечку. І в нас буде, якщо ми розуміємо, що деякі будинки, особливо цих двадцять, там мешканці не зможуть зараз проживати, тому їм буде компенсація в місяць десять, дванадцять або п'ятнадцять тисяч гривень, в залежності від одно-, двох чи трьохкімнатної квартири.
Давайте детальніше зупинимося, як людям якраз оформити компенсацію для заміни вікон, вхідних дверей, чи можна навіть і за залиття квартири внаслідок гасіння, я так розумію, пожежі.
Так, власне, є декілька видів допомог. Тобто, щодо вікон, тобто було вибито близько трьох з половиною тисяч вікон. Тобто ми дякуємо фондам, які нам зголосилися зараз вже допомогти. Тобто це фонд Джем пана Баффета. Встановлення десь може зайняти близько місяця часу. Сьогодні приїжджав керівник фонду, ми узгоджували. Їхні працівники вже сьогодні почали робити заміри. А якщо хтось, хто захоче встановити швидше, потрібно просто мешканець купує власним коштом вікна і звертається за компенсацію, додає рахунок фактура і в ЦНАПі, там дуже простий перелік документів, і отримує компенсацію на картку. Якщо говорити про вибиті в квартиру двері, то ця компенсація складатиме вісім тисяч гривень. Якщо мова йде, бо коли гасили пожежу, то ну, було багато залетів квартир, навіть які, можливо, не постраждали. Та? Тому є окрема компенсація, яка теж розраховується.
А, е, і теж можна буде отримати фінансову компенсацію. Попередньо вона до п'ятнадцяти тисяч гривень складає, але знову ж таки це, це все розраховується, подається документи. І, власне, оці акти, про які згадував, які сьогодні було складено вісімсот, вони важливі для того, щоб це був підтверджуючим документ.
Це в ЦНАПах якраз цих виїзних, я так розумію, люди підходять і безпосередньо там заповнюють заяву.
Там. Та, виїзний ЦНАП є в нас на вулиці Стороженка, це якщо говорити про район Міхновського. Вчора ми там мали зустріч з мешканцями, або можна в будь-який ЦНАП, де в будь-якому районі міста звернутися, де зручніше. Або другий ЦНАП, це в Франківському районі, і сьогодні ми напроти вулиці Конов... на будинку Коновальця сорок чотири, так само там є інформаційний пункт, де все консультують, надають інформацію, тому там, де зручніше, там можна і підходити. Є декілька випадків, де, наприклад, документи є в квартирі, в квартиру потрапити не можна. Тобто ми допоможемо з такими випадками зробити витяги, наші юристи допоможуть, якщо потрібно буде там, наприклад, є випадки, де мешкали сім'я, але власники живуть в Америці. Тобто ми чітко консультуємо, треба зробити нотаріальний витяг, дати право на отримання допомоги. Тому що ще наступний вид допомоги, я говорив, це компенсація за оренду. Тобто зараз двадцять сім таких будівель, які будуть довше відновлюватись, тому що це пам'ятки архітектури, і там взагалі, можливо, треба буде розбирати до якогось, якогось поверха, і це займає певний час. А це пам'ятка архітектури, це дозволи, які там треба не лише у Львові отримати, і в Києві. Звичайно, що з нашого боку буде максимально все швидко. І, наприклад, там Коновальця сорок чотири А сьогодні ми накриваємо брезентом, тому що ми розуміємо, з понеділка може бути погіршення погодних умов. Та? Щодо сорок чотири ми розглядаємо питання встановлення такого тимчасового купола. Та, але, знову ж таки, ми це приймемо фінальне рішення, коли ми отримаємо доступ до самої будівлі, тому що ви знаєте, що насправді героїчну роботу, яку робили служба Де Ес Ен Ес і поліція, коли розбирали е, завали для того, щоб врятувати людей, то там, власне, все було, все було завалено, оскільки справді відбувся обвал сходовий, так як ви згадували. Е, Тому сьогодні багато служб було задіяно. Е, Ми на вечір вже отримуємо, я думаю, більшу частину актів. І е, завтра, субота, неділя буде багато роботи по вже протиаварійних роботах.
сто вісімдесят будинків, ви сказали, є сто вісімдесят вісім, перепрошую, будинків є пошкоджено, і лише дванадцять сімей звернулося для того, щоб, що не мають де ночувати.
вісім, сто вісімдесят вісім.
Що з іншими людьми, де вони розселилися, тому що ми розуміємо, що багато хто лишився без даху над головою. І про ці дванадцять сімей, я так розумію, що розконсервували модульне містечко на вулиці Пулюя, також двадцять готелей зголосилося, що можуть приймати.
Та, власне, вчора ми ввечері мали зустрічі з мешканцями двох районів. Завтра будемо теж мати зустрічі ввечері. Ми будемо мати що два дні.
Угу.
І, власне, що спочатку був список більший, але, ну, значна частина людей поїхала до своїх родичів. Тому, власне, залишилося дванадцять сімей. Тобто ми забезпечуємо проживання або в готелі, або в модульному містечку, тобто тимчасово до того моменту, поки людина не знайде собі квартиру для...
Що означає тимчасово? Це на який термін?
Власне, що дивіться, готель – це є на декілька днів, щоб був час знайти квартиру для оренди. Оренду ми будемо компенсовувати, я вже згадував. Та, тобто, ну, якщо це треба буде тиждень, то це буде тиждень. Тобто тут немає такого жорсткого обмеження, і ми дуже вдячні готелям, які пішли на зустріч і допомагають.
Угу.
А, тому, власне, що тут залежить від, від, від вибору, тому що ці будинки, які зруйновані, бо ви бачили декілька будинків, зокрема на Міхновського, там є два поверхи, які просто знесені, їх, їх просто не існує. Та? А, знову ж таки, інші будинки там далі, якщо по, теж по Міхновського піти, там просто деяких поверхів не існує. На Коновальця те саме, а, на вулиці Кукурудзи те саме. Та? Тому зрозуміло, що нічого не залишилося. І тому, тому, власне, що треба буде мешканцям певний час орендувати, поки будівля не буде відновлена, а це займе певний час.
І місто буде оплачувати повністю оренду від часу, поки вони не повернуться до своїх дітей.
Оплата буде десять, дванадцять або п'ятнадцять тисяч гривень, та, в залежності від кількості квартир.
Про школи ми окремо з вами говорили, що зупинимося на цьому питанні. Постраждало п'ять шкіл, одна з них приватна, також постраждало два центри творчості. В школах вибито двісті шістдесят вісім вікон, сто дверей, ушкоджено три дахи. В центрах творчості пошкоджено двадцять дев'ять вікон і двоє дверей. Питання таке, де зараз навчаються усі ці діти, де працюють усі ці вчителі, тому що це дуже багато людей, і наскільки критичними насправді є ці руйнування?
Загалом, якщо рахувати всі комунальні і приватні заклади, то сім об'єктів освіти. З критичних є ліцей номер п'ять. Всі школи, які постраждали, вони відновили свою роботу на наступний день в офлайні, окрім п'ятого ліцею в своїй будівлі, але, власне, що діти пішли в інші, там п'ятий, шостий, восьмий клас, вони пішли в інші школи навчатися, і теж було відновлено навчання офлайн, але не в цій будівлі. В цій будівлі ми сьогодні були, і, власне, наш місто-партнер Фрайбург, вони прийняли рішення про виділення сто тисяч євро для відновлення даху. Там є порушення конструктиву даху, ми сьогодні теж це оглядали, і вибиті всі вікна фактично там до того боку будинку на Коновальця, тобто там, де, де був, було, летів кинжал. Тому завдання, яке є зараз пріоритетно, це є, ми маємо отримати висновок від конструктора для того, що саме було там завдано збитку і, власне, яке конструктивне рішення. І там почнуться робота оперативно по самому даху і, відповідно, так само по встановленню вікон. Тобто там фактично три типи робіт, які потрібно виконати. Тобто ліцей номер п'ять, він фактично теж тильна його сторона опинилася в епіцентрі цього ураження.
Угу. Ми, телеканал «Перший західний» сьогодні також виїздив на місце е, події. Ми поспілкувалися із людьми про те, що їм необхідно. Давайте послухаємо і потім прокоментуємо.
Ну, то, що ми тоді вчили по об'явам, що буде компенсація за вікно дванадцять тисяч, за двері вісім тисяч. Ну, коли це буде, як це буде виглядати все? А треба вже міняти. Чи замовляти самому, чи буде компенсація, чи треба, ну я не знаю що. Сказав звертатися в ЦНАП. Ну, побачимо, одним словом. Ну, коли світло буде, якби світло хоч дали би, ну, це не від нас залежить.
Слухайте, допомога така, яка нам вже тут приходили, списували всі розміри вікон сьогодні, по той приходили шкло, яке, бо вони пропонували, ми вам дамо одинадцять тисяч. Я кажу, на що вони мені тих одинадцять тисяч? Ви мені прийдіть, вставте, я буду шукати шкляра, буду майстра шукати, то мені вийде не одинадцять, а два рази по одинадцять, будемо так говорити. Ну і вони прийшли сьогодні, поміряли ті шиби, все як має бути. О. Ну, поміч є така, як бачите, ви на вулиці, є загальна поміч для людей, тих, які тут працюють, які тут живуть. Ну і так, існуємо поки що, як то кажуть, чекаємо на ту поміч, яка має нам прибути.
У нас, слава Богу, тільки вікна, бо то є старі вікна, ви знаєте, вони такі трошки досить сильні є. І вони тільки всі шиби повилітали, то одно, нічого не, не, не пошкоджили. І сьогодні приходили ті майстри і казали, що у вас цілі ваші всі рами, всі ціленькі. Я кажу, у нас все ціленькі. І казали, що ми вам поставимо шкла, але ви ще відкажете від якоїсь помочі. Я кажу, обов'язково, тільки поставте нам вікна, нам більше нічого не треба. З такого нещастя, каже, ми не хочемо ніякі більше щось тягнути, як то кажуть, якісь гроші. Гроші нам не треба нічого, тільки поставте нам ті вікна, якщо можете.
Чесно, нам просто вибило вікна, але з цим, думаю, ми справимося, звернувшись або в ЦНАП, або через Дію. Чесно, матеріальне – це найменш важливе, що зараз є, тому що тут загинуло достатньо багато людей, дуже гарна сім'я, тому зараз вікна і все решта – це не є саме головне, а просто необхідна людям допомога, хоча б трошки відійти від того і найбільше допомогти тим, хто втратив родину тут.
От я якраз собі записала тему компенсації. Як саме люди мають отримати, коли вони отримують кошти? Поясніть, будь ласка, щоб ми були корисними зараз.
Та, всі, всі дуже слушні запитання, власне, що дійсно мешканці мають змогу обрати один з двох варіантів. Тобто, якщо ми говоримо про пластикові вікна, та, тому що е, близько з трьох з половиною тисяч вікон, е, більша частина, понад дві тисячі, це є пластикові. Велика частина так само є дерев'яних, а по пластикових, тобто або може бути встановлено за допомогою фонду, тобто сьогодні відбувалися обміри, і це один варіант, або другий мешканець, якщо, наприклад, тому що ми, якщо буде встановлено коштом фонду, це десь близько місяця часу, За цей час там вікна будуть закриті плівкою.
Угу.
Якщо говорити про мешканець хоче встановити вже, він сам замовляє ці вікна, отримує рахунок, звертається за компенсацію, і ми оперативно, у нас в тиждень відбувається два засідання виконавчого комітету, ми затверджуємо цю компенсацію, одразу виплачуємо. Тобто можна обрати один або другий варіант, і, власне, мешканці правильно казали, тобто, що або такий, або такий варіант. Тобто не можна і компенсацію отримати, і вікна, тому що це буде дублювання. Те саме стосується дверей, те саме стосується, власне, актів на замокання після того, якщо, наприклад, там гасили верхні поверхи. Ми мали вчора зустріч з мешканцями, будемо мати завтра зустріч з мешканцями, тому що мешканці цілком правильно кажуть, тобто дуже важливо в цьому розібратися. І тут насправді величезна кількість будинків. Та? Тобто, відверто я скажу, випадок сьогодні. Ми вчора ніби багато речей проговорили, ми сьогодні приїхали на місце вранці і, власне, приїхали мешканці, яких не було в будинку. Вони перший раз приїхали, та? Тобто їм зорієнтуватися, що, як, куди. Тобто, тому напроти будинку стоїть, стоїть, власне, інформаційний пункт, і мешканці правильно кажуть, що треба звертатися в ЦНАП, там є консультації, розкажуть про всі види допомог. Ще дуже важлива річ, яку хочу звернути увагу, яку мешканцям треба знати, тобто яким чином буде відбуватися відновлення будинку. Ми з кожним е, управляючою компанією чи О С В Б будемо безпосередньо проговорювати, чи замовником цих робіт буде там районна адміністрація, чи безпосередньо ми визначимо суму коштів компенсації, і ця сума коштів буде передана з міського бюджету на управляючу компанію. Ми на Каховській, де були так само атаки, ми робили і так, і так, тобто, тому що були менші будинки, і, наприклад, так було швидше, якщо в будинку живе дві сім'ї, то їм швидше самостійно зробити, в когось замовити, ніж це буде централізовано, та, тобто відбуватися. Тому в кожному будинку просто є сто вісімдесят вісім будинків, та, і це фізична логістика, зараз задіяні всі райони міста. Тому, але ми, для нас зараз критичними є завтрашні і післязавтрашні дні, щоб всі процеси були запущені і почалися протиаварійні роботи.
Для того, аби це все відновити, потрібно просто дуже велетенські кошти. І ви звернулися до бізнесу, до міжнародної організації, мовляв, допоможіть нам це все зараз відбудувати. Багато хто зголосився. А якщо так проаналізувати, чи охоче бізнес долучається зараз до допомоги Львову по відновленню?
Я маю сказати, що, власне, там ми виступили з ініціативи. Міський голова сьогодні вчора озвучив про те, що там перша компанія «Карлсберг», потім звернулася сьогодні ай ті-кластер, «Кормотех», тобто і ми говоримо про конкретну будівлю, якщо хтось долучається, щоб чітко розуміти, наприклад, от в цій будівлі будуть встановлені дерев'яні вікна, ми розуміємо, дерев'яні вікна дорожчі, наприклад, там буде відновлена, знаєте, що одна пам'ятка архітектури, дах згорів, одна дуже цінна будівля, частково була знищена, наприклад, хтось долучається конкретно до відновлення неї, хтось долучається конкретно там до іншої будівлі, та? Тобто, щоб це була чітка відповідальність, і потім було чітке звітування. Та?
Зараз вже десь більше двадцяти різних компаній звернулися з різними. Хтось, наприклад, готовий там якусь суму перерахувати, хтось каже, я готовий допомогти з фарбою, хтось готовий допомогти там, не знаю, з чимось іншим, чим він асоціюється. Тому справді є достатньо велика активність, але я б хотів сказати про велику активність і волонтерів, і людей, які прийшли вчора і сьогодні допомагати. Тобто це насправді дуже багато людей, які зголосилися, і справді їм всім щира подяка.
Ну, Львів завжди вмів об'єднуватися навколо біди, то точно. І це дуже добре, насправді, що ми вміємо якось гуртуватися. Якщо повернутися до теми укриттів на завершення нашої розмови, в постраждалому районі чи були скарги на те, що укриття були закриті, і взагалі, чи надійні є ці укриття в будинках? Де ховатися, щоб вижити від того самого кинжалу зараз, до прикладу?
Якщо говорити, власне, про, про цей район, то, власне, неподалік є великий центр, який відкрився, там є достатньо великий, великий паркінг, тобто підземний, який також має функцію для, для укриття, і ця частина не постраждала. Якщо говорити про, власне, ті укриття, де можна сховатись, ми розуміємо, що кинджал – це, це величезна руйнівна сила. І ми, ми, на жаль, в цьому пересвідчилися і пересвідчуємося щодня, якщо дивитися на всю Україну. Тому є перелік різних укриттів. Ми, бачите, зараз окремо відновлюємо ще такі, як бомбосховища, це навіть не просто укриття, а професійні. Останній з них був відкритий на Калічій горі після реновації, там теж дуже активна громада, перед тим на Городоцькій. Тому цього року ми ще декілька плануємо таких відновити, щоб в них можна було довше перебувати, тому що ми розуміємо, що ми заходимо в зимовий період і може бути різне та, від, від нашого ворога. Тому є мапа укриттів, ми завжди звертаємося, якщо, наприклад, якесь те чи інше укриття, тобто кожного дня нам надходять різні пропозиції, щось потрібно поправити, десь якесь інше. Ми аналізуємо, в кого воно на балансі, запрошуємо балансоутримувача і проговорюємо, поправляємо ті речі. Тому я завжди звертаюся, якщо ви бачите якісь річі, яку треба поправити, є телефон гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят, ми на це все оперативно реагуємо, тому що питання насправді укриттів – це про життя.
Дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви сьогодні долучились до нас.
Дякую вам.
Про наслідки вчорашнього обстрілу Львова ми говорили із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Я ж додам, що до отримання психологічної допомоги для всіх мешканців працює контакт-центр соціальних служб «Джерело». За номером телефону можна звертатися нуль дев'яносто сім чотириста двадцять два вісімдесят вісім.